Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Безпека для зайченят, дівчаток і хлопченят». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На дорозі. Для чого потрібен світлофор? У містечку Звіряткіно багато автомобілів. Ведмеді їздять на машинах за медом. Лисички у перукарню підстригати свої пухнасті хвостики. Матусі їжачихи відвозять їженят до дитячого садка. Автівок так багато, і вони такі швидкі, що неодмінно зіштовхнулися б між собою, коли б не розумний і добрий світлофор. Він завжди знає, яким машинкам можна їхати, а яким не можна, і коли звіряткам безпечно переходити дорогу. Але Кося часто дражнив світлофор. Червоне око чи зелене? Чого ти дивишся на мене? Я дороги не боюсь і без тебе обійдусь. Але якось світлофор зламався. Що тут почалося? Всі автівки збилися докупи і не могли роз'їхатися. Пішоходи стояли на тротуарах і не розуміли, чи можна переходити дорогу, чи ні. Через затор на дорозі лисиці не потрапили до перукарні, а їжаченята запізнилися в дитячий садок. Саме в цей час Кося і Тося їхали в автобусі. Автобус теж зупинився в заторі, і Кося дуже засмутився. А Тося сказала братові: «Даремно ти дражнив світлофор, без нього погано». Довелося терміново викликати регулювальника, пана ведмедя. Він став посеред дороги і, немов чарівник, почав змахувати чарівною паличкою, жезлом. Регулювальник показував, кому куди їхати та йти. І незабаром затор на перехресті зник. А потім полагодили світлофор, і на дорозі знову запанував порядок. Запитання світлофора. Одного дня Кося й Тося поспішали в кіно. Вони підбігли до дороги, але світлофор спалахнув червоним. «Ти спеціально це зробив!» – крикнув Кося світлофору. «Тому що я тебе дражнив?» «Зовсім ні», – відказав світлофор. «Мені шкода, що ти не вмієш правильно переходити дорогу. Я боюся, що колись ти можеш потрапити під машину». «Все я вмію», – пробурчав Кося. «А ось ми зараз і подивимось», – відповів світлофор і запалив для Косі й Тосі своє зелене око. «Я знаю, дорогу можна переходити тільки на зелене світло». Кося схопив Тосю за лапку. «Побігли!»
Ось і перша помилка, усміхнувся світлофор. Не можна бігти через дорогу, навіть на зелене світло. Проїзною частиною завжди треба йти спокійно. Добре. Кося й Тося пішли спокійно. Вони дійшли до середини дороги, але тут машинам спалахнуло зелене світло. Автомобілі загуділи і рушили з місця. Зайченята залишилися стояти посеред дороги, а з двох боків мчали, гули і сигналили машини. А ось і друга помилка, зазначив світлофор. Не можна зупинятися посеред дороги, якщо там немає спеціального острівця безпеки. Особливо коли темно. У темряві водіям складно одразу вас помітити. Косю, як треба було вчинити? Не знаю. Кося розгубився. А я знаю, вигукнула Тося. Якщо спалахнув червоний сигнал світлофора, а ви опинилися посеред дороги, треба уважно спостерігати за машинами і спокійно перейти на інший бік. Це набагато безпечніше, ніж залишатися на дорозі. Правильно, зрадів світлофор, а потім докорив Косі. Ех ти, а казав, я все знаю. Сподіваюсь, тепер ти запам'ятаєш правила безпеки на дорозі. Обов'язково. Кося з гордістю підняв догори вушка. І Тоську навчу, а то вона нічогісінько не знає. Корисна тварина. Одного дня матуся попросила зайченят сходити до крамниці за морквою. Кося й Тося прибігли в овочевий відділ, але моркви там не було. Завтра приходьте, посміхнулася продавчиця пані Лисиця. Нам сьогодні треба, мама чекає, почухав Кося лапою за вушком. Завітайте в магазин через дорогу. Саме сьогодні туди привезли свіжу моркву, сказала пані Лисиця. Дякуємо, зрадів Кося. Зайченята вискочили на вулицю і побігли до дороги. Так, світлофора тут немає, сказав Кося. Це означає, що можна переходити просто так. Однак щойно зайченята вибігли на дорогу, як із-за рогу вискочила автівка. Заскреготали гальма, водій пан Борсук ледве встиг загальмувати, щоб не наїхати зайченятам на лапки. Кося і Тося так злякалися, що у них задрижали хвостики. Пан Борсук вискочив із автівки і закричав.
От, лишенько, що ж це ви робите, а? Чого під колеса кидаєтесь?
М- м- в магазин за, за морквою.
Ось я вам зараз дам моркви. Я ж мало не наїхав на вас. Чому дорогу переходити не за правилами?
А тут світлофора немає, пропищали зайченята.
Якщо поблизу немає світлофора, треба знайти смугасту розмітку на дорозі, яка називається зебра. Он же вона, трохи далі. По зебрі переходити дорогу безпечно. Тільки треба спочатку уважно подивитися ліворуч, а потім праворуч.
Пане Борсук, пробачте нам. Тепер ми назавжди запам'ятаємо, як правильно переходити дорогу. А коли зайченята бігли додому з повними торбинами моркви, Кося сказав: «Я думав, що зебра тільки в Африці живе і траву жує. А вона, виявляється, допомагає дорогу переходити. Ха, дуже корисна тварина». Дорожні загадки. Щоб краще запам'ятати правила, Кося і Тося вигадали гру. Щоразу, коли зайченята переходять дорогу або їдуть у транспорті, вони ставлять один одному запитання і відповідають на них. От і зараз вони грають. Ось стоїть трамвай, каже Кося сестрі. Як ми повинні його обійти? Спереду чи ззаду? Спереду, відповідає Тося. Ха, а чому? Так ми зможемо побачити інший трамвай, який їде йому назустріч. А якщо обходити трамвай ззаду, зустрічний трамвай ми не побачимо. Тепер я запитую. Нам треба перейти дорогу. На зупинці стоїть автобус. Ми обійдемо його спереду чи ззаду? Ззаду, щоб бачити машини, але краще дочекатися, поки автомобіль поїде, і лише тоді переходити дорогу. Ось який ти, Косю, розумничок, зраділа Тося. Все правильно запам'ятав. Тепер твоя черга. Що означає жовтий сигнал світлофора? Хм, увага! Будь готовий. Замить у світлофора загориться зелене око. Тоді можна буде переходити дорогу. А хіба після жовтого сигналу завжди спалахує зелений? Кося хитро прижмурив око і подивився на сестру. Не завжди. Буває і навпаки. Жовте світло попереджає, що скоро буде червоний. А червоний – це стій. Проходу немає. Пригода в метро. Якось матуся вирішила повести Косю і Тосю в музей моркви. У вагоні метро було повно пасажирів. Мама попередила зайченят. Будьте уважні, нам виходити на станції музей моркви.
Але Кося крутився на всі боки і зовсім не слухався матусю. Коли електропотяг зупинився на потрібній станції, мама із Тосею вийшли з вагону, а Кося прогавив і відстав. Ведмеді, вовки, лисички почали заходити до вагону, всі поспішали й штовхалися. Двері зачинилися, потяг рушив, і Кося один поїхав далі. Ох, і злякався ж він! Навіть заплакав із страху.
Що сталося, малюче?
Запитав його старий пан їжак. Я поїхав, а, а матуся із Тосею залишилися, рюмсало зайченя, розмазуючи лапками сльози по щоках.
Без паніки.
Рішуче сказав пан їжак.
На наступній станції виходимо.
Він узяв зайченя за лапку і вивів його з вагону. Швидше! Сядемо на потяг в інший бік і повернемося до матусі.
Цього робити не можна, в жодному разі. Адже матуся вже поїхала за тобою. Так ви будете один за одним кататися і ніколи не зустрінетесь. Якщо ти загубився, запам'ятай найголовніше правило – стій на місці. Так мама швидше тебе знайде.
І справді, до перону під'їхав електропотяг, і з вагону вибігли мама з Тосею. Тосенька плакала, а мама не плакала, але була сердита.
Будь ласка, не сваріть його.
Вступився пан їжак.
Наступного разу він буде уважнішим.
Так, так, мамо, тепер я можу губитися хоч щодня, адже я знаю головне правило: я стою, а ти шукаєш. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.